Вітаємо з першим вересня!
Добрий ранок, шановні учні, вчителі, батьки і вся наша громада. Олександрівський ліцей Слобожанської селищної ради веде свій репортаж.
перше вересня – це свято інтелекту, гордості й таланту. Та немає у нас урочистої лінійки через вторгнення Росії на територію нашої держави.
Ми завжди будемо пам'ятати тих, хто віддав своє життя заради нашого майбутнього, щоб ми жили у вільній незалежній Україні.
Їхні душі журавлиним ключем поринули у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями у небі. Цей ангельський хор без зупини, як у дзвін, стукає у наші серця, не даючи їм збайдужити і зачерствіти.
Але є можливість побачити і послухати наше свято не тільки з різних куточок громади, а й з різних міст України.
Увага!
Мотор!
Поїхали!
Знову вересень прийшов на наш поріг. Радіє вся наша родина, своє майбутнє, зміну молоду, благословляє нині Україна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ой, а де ж це наші первачки, наші милі першачки? Може, ніжаться ще в ліжках і поспати хочуть трішки.
Зустрічайте перший А клас та їхню вчительку Русаненко Антоніну Олександрівну.
Зустрічайте перший Б клас та їхню вчительку Брайловську Ірину Владіславівну.
Зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас. Вже чекає школа нас. Перший раз у перший клас. Зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас. Вже чекає школа нас.
Олександрівського ліцею Денисенкову Сергію Ігоровичу.
Доброго дня, шановна громада, батьки, учителі, учні випускного класу і учні першого класу. В житті кожної людини бувають події, які відбуваються тільки один раз. І такою є подія вступу до першої, до першого класу загальної середньої школи. Це подія, яка вноситься в автобіографію. Діти, може, цього ще не розуміють, але я добре розумію почуття і емоції батьків, які привели своїх дітей перший раз в перший клас. На жаль, в цьому році ми працюємо з відомих причин в дистанційному режимі. Але все ж таки ми трохи порушили порядок і вирішили створити це невеличке свято, щоб діти побачили своїх вчительок перший раз не на екрані, щоб вони помацали їх за руку, щоб вони побачили один одного, які вони однокласники тепер, щоб батьки побачили всіх нас разом. Хочу побажати всім нам в першу чергу, щоб цей жахливий період закінчився, закінчивши, закінчився якмога скоріше і нашою перемогою, щоб ми всі з вами зустрілися в нормальних мирних умовах. А нам попереду з вами працювати ще багато і багато. Нагадую тим батькам, може хто не знає, що дітки прийшли в перший клас, а випускний буде дванадцятий клас. Це на дванадцять років.
І якщо навіть в умовах не дистанційного навчання дуже-дуже велику, велика потрібна була допомога в початковій, особливо школі батьків, то зараз в умовах дистанційного навчання на ваші плечі, шановні батьки, лягає величезна відповідальність і величезне навантаження. Бо вчителю через екран, першачку, якому тільки не виповнилось шість років, дуже важко передати ті знання, ті навики, якими набагато простіше було б навчити дітей в очному спілкуванні. Тож бажаю нам всім миру, хорошої погоди, цікавого навчання, діти, вам, щоб цей рік і наступні роки були для вас веселими, цікавими, пізнавальними і важливими. І святом, яке завтра буде, це свято знань, першого дзвоника.
Слово надається заступнику директора Олександрівського ліцею Дзьобань Тетяні Николаївні.
Доброго дня всім! Шановні батьки, шановні колеги, шановні учні, випускники нашої школи і також першокласники. Сьогодні це ваше свято. Ви знаєте, які ви всі красиві, які ви всі гарні. Як хочеться, щоб ви до нас ходили до школи, в клас, навчалися, щоб ми з вами щоранку віталися, прощалися, знову віталися, але ми думаємо всі, що цей день настане. <laughs> Обов'язково дам тобі мікрофон. <laughs> А вам, шановні батьки, я хочу побажати терпіння. Зараз потрібна ваша допомога, як і нам. Все, що потрібно, ми вам допоможемо. Терпіння вам і саме головне – це миру над головою. Зі святом ще раз вас вітаю. Всього вам найкращого.
Дорогі першокласники, хай з легкої отчої руки путь проляже ваш у знань країну. Гордо й впевнено крокуйте, малюки. Ви для мам і тат надійна зміна. Бажаю вам, любі хлопчики і дівчатка, бути сміливими, бути впевненими, бути наполегливими, добрими, дружніми. І тоді ви легко будете збирати знання із підручників у свій кошик, як яблучка.
Я впевнена в тому, що ви утілите всі свої мрії у життя, а також всі сподівання батьків. Дорогі батьки, любіть, шануйте і пишайтеся своїми дітьми. А ви, дітки, гордо несіть честь своєї родини і нашої рідної України. Успіхів вам, веселих витівок, творчих занять, ну і всього самого найкращого. Веселого вам старту!
В очах дітей і радість, і тривога. Навколо море сонечка й тепла. Найкраща чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку. Я вас туди за руку проведу. Я подарую вам своє тепло, любов і ласку. На всі питання відповідь знайду. Навчу того, що у житті потрібно. Для вас відкрию дивовижний світ. Учитись дітям дуже необхідно. Ласкаво просимо до нас у школу, перший клас.
Виступ першокласників.
Мій перший дзвоник, як душа моя, весь світ мені до серця пригорта, і разом з ним співає вся сім'я, і, і вся земля вона із ним вітає.
Ми прийшли до вас не в гості за увагом, залюбки. Ми тепер до вас назовсім, ми тепер не малюки.
Чекають в нас у школі парти букварі, ждуть онлайн уроки, але на більше вчителі з нами матимуть молоки.
Що тут в школі нас чекає? Як тут вчитись, хто б сказав? І Матвій цього не знає, та й Іван також не зна.
Я дивуюсь, що там знати, справді ти такий дивак. Треба ранець в руки брати, там побачив, що і як. Будем вчитись залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємо це вам і батькам, і вчителям.
Головне комп'ютер мати, хоч малесенький планшет, можна ігри бути грати і послухати урок.
Не хвилюйтеся, бабусі, сірі форми не страшні, навіть я їх не боюся, буде весело мені. Сьогодні першокласниця, мій день наче диво, тому від серця щиро скажу лиш щасливо.
Букви хочу я писати крейдою на дошці і навчитись рахувати за кордонні гроші.
Я б хотіла хоч разочок урок на подвір'ї, і щоб був такий куточок, де можна помріяти.
Хай нова чудова школа буде наша казка. Ми уже давно готові, прийміть нас, будь ласка.
Не бійся, першокласнику, ступай в країну знань. Вона є світлим променем надій і сподівань.
Вчителів завжди шануй, вчи буквар до дірки. Нехай тішаться батьки за твої оцінки.
З першим вересням, День знань і старт нового навчального року. Хочеться вірити, що це перший і останній рік, коли під звуками сиренами ми починаємо уроки. Але живемо, живемо вірою та надією на перемогу і зустріч з однокласниками та вчителями у стінах рідної школи.
Щиро вітаємо з новим навчальним роком, всенародним днем мудрості, добра, натхнення та нових відкриттів. Бо кожен колись цей день перший раз приступив поріг рідної школи, відкрив свою першу книжку та написав перше слово.
Роки навчання найкращі в нашому житті.
Шановні наші вчителі та працівники школи, ми вітаємо вас з Днем знань. Дякую, що завжди були поруч з нами. Вдячні за ваше терпіння і підтримку. Спасибі за знання, досвід і душевне тепло. Ваша робота – це не просто праця, це справжнісіньке покликання, до якого треба підходити тільки з відкритим серцем і всією добротою душі.
Наші дорогі вчителі
і працівники ліцею.
Нехай цей день буде мирним, спокійним, сонячним, несе радість в кожну школу, у кожну родину. Зі святом, дорогі друзі!
Бажаємо вам мирного неба над головою, щастя, здоров'я, незгасного запалу і пристрасті у вашій роботі, щоб ви виховали ще не одне гідне, розумне та освічене покоління. Зі святом вас, наші дорогі наставники!
Я люблю твої мрії, повне серце надії, на пісках вилітай людей. Зачекалась країна, що в серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють наші боги пісні, твої найкращі на планеті землі. Вся земля, Ти так
Дорогі школярі, в усі часи освічена людина користувалася повагою. Треба навчатися, щоб знати, діяти, зростати здоровими і досягати високих результатів в навчанні.
А нашим першачкам хочу побажати, щоб ніколи не зупинялись на дорозі знань. Вона по-справжньому цікава і нескінченна. Щасти вам!
Найщиріші вітання та вдячність вам, дорогі батьки та рідні. Ми знаємо, які б грози і вітри не дули в наш бік, завжди знайдемо надійне укриття, тепло і розуміння ваших ніжних сердець.
Діти згодом своїм навчанням та працею прославлятимуть свій родовід, віддаючи знання, вміння на благо держави. Ще раз вітаємо вас!
Вже минуло літо променисте, і дзвоник знов до школи кличе нас. Тут все святково, гарно і урочисто, в щасливу путь і добрий час.
Хай буде всім наш день оце як свято. Хай буде щастя в серці у батьків.
Хай дзвоник дзвонить радісно завзяття, хай радість буде вищою від слів.
Шановні вчителі, дорогі однокласники, першачки, друзі, від імені усіх дітей, які опинилися далеко від своєї батьківщини через війну, вітаю вас, нас, зі першим вересня, з Днем знань, здоров'я, терпіння, наснаги і енергії на весь навчальний рік, перемоги і миру нам усім, швидшого повернення до стін рідної школи.
Я горда іменем своїм, я Україна. Я незалежність свою збережу для вас сьогодні, діти незалежної країни. Перший дзвоник прозвучить і про початок дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року усіх сповістить. Я вам передаю символ життя шкільного, ви бережно всі ставтесь до нього. Прислухайтесь, який у нього спів. Нехай запам'ятається він, діти, вам усім.
Щасти вам, наші любі пер- першокласники! Перемоги, миру, добра, віри, надії, любові. Всім нам! На цьому свято інтелекту, гордості й таланту завершено. Стоп!
Знято!